Всім привіт!
Ми на каналі Папа Богданчик.
Ми з Богданчиком сьогодні прийшли куди?
На площадку.
На дитяче розважальне.
А така надуна.
Та тут
А я закачу туди.
це є дитячий розважальний комплекс, який називається Маленька Скандинавія. Він знаходиться в нас в парку культури. Тут така паркова зона, дуже класна. І ось Богданчик поліз по перешкодах. Тут по периметру є перешкоди.
Я тут.
Тепер Богданчик в тунелі. Ко-ко! Привіт, привіт!
Ні, ні.
Тепер поліз. Така висока, висока гірка. Підйом вверх. Ти не боїшся? Так.
Ну, я все, я
Ого-го, дуже-дуже високо, так?
як Яков такий зелений.
Так.
Яков такий зелений.
Молодець.
Я так повзаю.
Так дуже високо-високо. Це є четверта перешкода.
Де? Мама, а дай мій смартфон. Я так поставаю.
Тепер ми з'їжджаємо. Ку-ку, привіт!
Какой
Тут є гірка, з якої можна з'їхати, але Богданчик йде далі.
Ой, як слизько.
Тут перешкода з м'ячиками, можна послизнутись.
А тут слизько.
Так, трохи слизько.
А тут слизько. А як підлога.
Як підлога, так.
Як підлога. Я тепер я йду ось сюди.
Так, тут треба.
Знову пішла пішла.
Так.
А я тут був з татом.
З татом ти тут колись ходив, так?
Я колись був з татом. Там і, і я, я, і я, і я йду і
Тут такі перешкоди в нас.
я, я хочу вот туди пойти.
Давай пройдемо все і підемо далі. Богданчика. Проходь всі перешкоди і підемо далі, так?
Будем далі.
Я буде ото.
Так, тепер такі лапки, ніжки, та? Перешкода ніжки.
Вот, вот туди хочете.
Зараз підемо ще на ту гірку, та?
Та, але буде там темно, так страшно тут буде.
Тут такі кільця є перешкоди, влазити.
Хлопці.
Опа!
Клас.
<laughs> Як на конику ти скачеш, так?
Як на конику. Так.
Ой!
Ой.
Ой, хто застряг на конику?
Два, три.
Тут хлопчика запускають на тарзанці. Фу. Круто.
Ой, дивіться, ви.
Тепер Богданчик прийшов. Так, давай. Ліани.
Так видно.
Тут закрито, так.
А от я вам покажу, як я їду. Дивіться, дивіться, дітки, як я їду.
По ліанах проходиш. І заходимо в тунель. Одинадцята перешкода.
Не, а там буде корівки. Подивіться, буде корівки. Ой.
Ой! Ой, вставай, вставай!
Ой.
Ой! <laughs> Ой, хто впав?
Дітки.
Не хочеш так? Дай підтягну тобі штани.
Ой, а я кисейка. Ой, дивіться, які буде корів.
Ви що вночі робили?
Дивіться, які буде корів. Ой, ой, я як так я.
Тут такі божі корівки начіплені в тунелі, та? Дванадцята перешкода.
Так.
Такі божі корівки. Червоні з чорними цятками. Тепер тринадцята перешкода.
І я дивіться, як я їду.
Так, так, я бачу, як ти...
Дивіться, дітки, як я їду. Я питав, а що це таке?
Ого, а тепер що це таке? Це павучок.
Ні, а не паучок.
Тут такий павучок, павутина.
А во, паучок.
Павучок, а тут павутина, і ти під нею так чик-чик-чик-чик-чик.
Так.
Та?
Я валю. Я паутину.
У мене не, не згубили павутини. Я чекаю, як ви павутини мене взяли.
Ось і фініш!
О, давайте, яка синя голка. Ми я хочу.
Є!